І буде нова земля і нове небо. І моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Що може краще бути, аніж це, що Бог нам пропонує? Що може запропонувати нам дьявол? Що може нам запропонувати тьма? І всі злі діла і чинки? Що може нам запропонувати цей світ, система цього світу? Не знаю, якась партія або Євросоюз, або Другий Союз, і якась страна, може, Америка, або, не знаю, щось там Росія хоче пропонувати. <laughs> Або ще щось пропонують, пропонують, так? Но те, що пропонує нам Господь, це вище над, вище, вище над всім, що тільки можуть пропонувати люди. Комунізм те щось пропонував, але комунізму вже немає. Довго він не протягнув, <clears throat> бо є вічний Господь, є вічне царство, є обіцянки Бога, які вищі понад усе. Тому, що може бути краще, <clears throat> аніж Царство Небесне? От як можна поміняти Царство Небесне на щось, <clears throat> на земне царство? На іскушення цього царства земного. Ви розумієте, що нічого не може нам запропонувати більше, аніж те, що пропонує нам Господь.
І от що Господь каже, коли буде нове небо і нова земля, і Єрусалим новий, це як нова планета, це Царство Небесне, там, де зараз сидить Ісус біля Отця. Ми знаємо, що Ісус вознісся, і Він воссів на небі, на небесах, де є життя, і це життя не таке, як земне життя. І Господь пропонує вам прийняти нове життя. Є життя після смерті, життя, яке не зрівняється і ні з чим не зрівняється, що є на землі. І він сказав, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Сам Бог зітре сльозу з твоїх очей. І більше сльозу не буде, горя не буде, вбивства не буде, війни не буде, страждань не буде. І не буде вже смерті, і смерті вже не буде. Вічне життя там, де немає смерті. Там нічого не вмирає, там все живе. Там навіть звіринина не вмирає, дерево не вмирає, листя дерев не вмирає, там нічого не вмирає, нічого не тліє, нема нічого тлінного. Там все живе, все вічне. Розумієте, яка там природа, який там клімат, який там воздух. Що там таке особливе, що нічого не вмирає? Там особливо те, що Бог освіщає небеса. Далі написано тут, от в буттях написано, що і сонця там не буде, бо Бог буде світлом. А Бог є життя, Бог є вічність. Його світло дає вічність. Це дуже цікаво. Ані смутку там не буде, ані крику там не буде, ані болю вже не буде. Бо перше минулося. Перше – це то місце, те місце, де ми зараз живемо, земля. Воно все минеться. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю. І, гос- і говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні. Ці слова правдиві та вірні. Бог створить нам все нове.
І я хочу запитати, що може бути краще, ніж те, що пропонує нам Бог? Чому багато людей ще не перейшли на сторону Бога, не прийняли віру Ісуса Христа? Або ми так проповідуємо, що людям не дуже цікаво, або дьявол дуже пропонує свої якісь пропозиції. І, напевно, люди думають, що з дьяволом можливіше, краще буде жити. <laughs> Але що може дьявол пропонувати вам, якщо в Писанні написано, що він буде кинутий в озеро огнене на віки вічні муки? І хто послідовники дьявола, вони будуть теж кинуті, тому що вони послідовники дьявола. Вони робили діла його. Можна сказати, вони були слугами дьявола. Якщо вони були слугами дьявола, і вони вибрали дьявола в своєму житті, то вони будуть там, де дьявол. І я кажу тобі, вибери Ісуса, і ти будеш там, де Ісус. Вибери Ісуса, <laughs> і ти вибереш життя вічне. Вибери Ісуса, і ти не пізнаєш смерті. Смерть не буде над тобою мати влади. Я навіть не говорю про смерть тілесну, я говорю про життя після смерті. Бо життя після смерті, воно має або життя, або смерть. Ісус каже, вибери життя, бо є друга смерть. І друга смерть – це суд, це озеро огнене, це і друга смерть. Но Ісус каже, хто буде вірити в мене, той буде мати життя вічне. Ти не пізнаєш другу смерть. Але Господь говорить, що ти пізнаєш любов, ти пізнаєш вічність, ти пізнаєш безсмертя, ти пізнаєш радість таку, що ніколи не будеш страждати. Ти пізнаєш любов Божу, вічну любов. Ти будеш пізнавати в вічності безкінечну Божу любов.
Те, що Бог буде творити нове, і Бог буде творити нове, щось нове, щось будувати буде, щось нове буде творити в новому царстві, де ти будеш жити вічно. І Писання говорить, що Він приготував для тебе місце, де ти будеш жити на небі. Місце, де ти будеш мати свій дім, мати свою оселю, де тобі буде добре. І треба не буде платити тобі комунальні услуги. І не треба буде тобі вірити або думати про те, що де ти будеш жити. Бо то вічне Господнє благословіння, вічна оселя, яку приготував для тебе Бог. І написано, що там не буде хвороби, там ніхто не буде хворіти ніколи. Там не буде страждань. Там вічне здоров'я. Там вічна радість. Там не буде бажання спати, ти не будеш втомлюватися. Там не буде ночі, там буде постійно день. Там не треба буде считати дні, неділі і місяці, і роки. Бо там вічність, там нема в цьому необхідності. І часу там не буде, бо то вічність, там нема кінця. Там вічна слава, там вічна радість, там вічна любов. Там буде багато друзів, багато-багато праведників, багато-багато людей, які колись жили давно, ти їх зустрінеш там. І ти зможеш з ними побесідувати. І там буде дуже багато цікавого, нового, того нового, що нам ще не відкрито, і глаз не бачив, і вухо не чуло, що приготував для нас Господь на небесах. Тому, дорогі возлюблені мої діти, люди, прийміть Ісуса Христа, прийміть цю благодать, прийміть цей подарунок, вічне життя від Ісуса Христа. Примиріться з Ісусом Христом.
Він каже, що Він хоче з вами примирення, незважаючи на те, ким ви були, які ви гріхи робили, Господь хоче з вами примиритися. Він прощає всі гріхи. І Він хоче, щоб ти знав Його, любив Його, і щоб ти був з Ним на небесах, в Царстві Божому. Він не хоче, щоб хтось загинув. Він хоче, щоб всі спаслись і всі пізнали істину. Всі досягли Небесного Царства через віру в Ісуса Христа. Тому я призиваю тебе, покайся, примирись з Ісусом, попроси у Бога пробачення, запроси Ісуса в своє серце. Я можу тобі допомогти. Скажи, скажи зі мною: <clears throat> дорогий Небесний Тато, я прошу тебе, прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа, прости всі мої гріхи. Ти знаєш мої гріхи, Господь. Прости мені, Господь. Очисть мене від всякої неправди. І я прощаю всіх людей, хто мене обідив. Я всіх прощаю, як Ти сказав, прощати ворогів своїх. Прощаю. І прошу Тебе, Ісус Христос, прости мені гріхи. Війди в моє серце, Ісус Христос. Стань моїм Господом і Спасителем. Я дякую Тобі за вічне життя, яке Ти мені даруєш. Я вірю в Тебе, Ісус Христос. Ти мій Господь і мій Спаситель. Амінь. Коли ви промовили цю молитву, ви зробили крок до Ісуса. Ісус вселився в ваше серце. Пізнавайте Ісуса, читайте Слово Боже, наповнюйтесь Богом, радійте в Богі, бо Царство Боже, воно ще й з нами. Його не видно, але воно з нами. Написано, Царство Боже внутрі нас. І ми можемо переживати те, що можливо переживається на небі. Ми можемо це переживати, маючи Духа Святого в своєму серці, маючи Царство Боже, уже як частина нас. Насолоджуйтесь Богом, насолоджуйтесь Словом, пізнавайте Його, бо Він любить вас. І ви можете ще більше пізнати Його любов тут, якщо будете перебувати в Слові і будете молитися з вірою, що Він є. Він буде вам відкриватися в більшій мірі. Я вас благословляю. З Господом!